Вітаю! Сьогодні буде ефір про корисності. Про корисності і про новинки. Новинки, які з'являються на нашому ринку. Взагалі-то більшість з вас знають мене виключно як, більшість з вас знають мене як викладача косметичної хімії та бізнес-тренера, який використовує саме знання з косметичної хімії та поєднує їх з техніками продажів. Але сьогодні я розповім вам про іншу сторону свого життя. Я взагалі-то хімік, хімік-технолог, який розробляє формули дієвих косметичних продуктів. І сьогодні хочу з вами поділитися, похвалитися результатом своєї майже піврічної співпраці з однією українською компанією, яка називається EcoProf Cosmetics. Це досить потужна компанія саме з точки зору підходу до створення косметичних засобів. Вони спеціалізуються на виробництві косметичних засобів саме для проблемної шкіри тіла та обличчя та тіла, саме проблемної. І спеціально для цієї компанії я розробила концепцію та формули саме трихологічної програми для догляду за проблемною шкірою голови та, відповідно, для догляду за волоссям. Ця програма, вона називається, трихологічна програма, вона називається SKINIFICATION. Я про цей тренд розповідала дуже багато і багато де і багато коли. Тобто ви про це розумієте. Це тренд, який передбачає догляд за шкірою голови та за волоссям з такою ж ретельністю та у відповідності до протоколів для догляду за шкірою тіла та обличчя. Тому що ми всі розуміємо, що здорове волосся, воно росте виключно на здоровій шкірі голови. Тому про програму SKINIFICATION. Вона досить лаконічна, там всього 6 продуктів. Шампунь лікувально-профілактичний саме для догляду за проблемною шкірою голови. Що таке проблемна шкіра голови? Це шкіра голови в стані, коли у людини є захворювання псоріаз, екзема, атопічний дерматит, себорея за жирним типом або себорея за сухим типом. Тобто це про догляд за очищення саме проблемної шкіри. Шампунь на основі бетуліна і босвелівих кислот. Бетулін – речовина, яку отримують, дуже потужна біологічно активна речовина, яку отримують з березового дьогтя, і при цьому вона має дуже потужні антибактеріальні, протизапальні та антиоксидантні активності. Босвеліві кислоти, вони це другий досить активний компонент цього шампуню, вони мають також протизапальну активність. Тобто тоді, коли цей шампунь взаємодіє зі шкірою голови, тобто поверхня шкіри голови вже буде захищеною та в процесі очищення вона не буде дратуватися. Тим більше, що тут досить м'яка, але причому потужна система поверхнево-активних речовин. Тому, хто шукав саме шампунь для догляду за проблемною шкірою, це до ось цієї програми. Крім того, в цій програмі два саме трихологічних пілінги. Трихологічний пілінг для догляду за шкірою голови у стані жирної себореї і пілінг для догляду за сухою, чутливою шкірою, в принципі, для шкірою в стані, наприклад, атопічного дерматиту. Тобто тоді, коли шкіра дуже-дуже суха і має досить неприємні такі відчуття. Ну, вірніше, <laughs> людина має неприємні відчуття. Тому це для догляду саме за проблемною шкірою. Пілінги, трихологічні пілінги для проблемної шкіри. Зараз не буду розповідати детально про склад, це можна подивитися, я залишу після, ну, під постом обов'язково залишу посилання на сторінку цієї компанії, там, де можна буде більш детально прочитати про ці продукти. Крім того, тут є лосьйон для стимулювання росту волосся, стимулювання та підтримки росту волосся. Це саме для дифузної або телогенової алопеції. Зараз більшість з нас потерпають від цього неприємного стану, тобто її не можна назвати захворюванням, тому що це більше про стан. Це лосьйон дуже потужний, працює, універсальний проти, ну, вірніше так, не можна сказати, що він прям універсальний, він більше для телогенової алопеції. Ось. Ну і ті, хто шукав в домашній догляд звичайний профілактичний пілінг для догляду за всіма типами шкіри голови з пробіотичною активністю, ну і кондиціонер саме для шкіри, кондиціонер для шкіри голови так само з пробіотичною активністю. Це сюди. Це сюди. Що ще цікавого можу розповісти про цю програму? Півроку йшли тестування саме з дерматологами і трихологами. Тобто результати використання цієї лінійки є ну, тобто це перевірено і є результати сам клінічних досліджень. Тому впевнена, що вам буде цікаво та відповідно корисно. Цю лінійку можна використовувати як в домашньому догляді, так і в для роботи майстрам в салоні. Тому вона буде корисна для тих, хто практикує трихологічний сервіс або просто в домашньому догляді приймається станом здоров'я своєї шкіри голови. Тому ось, це був такий невеличкий ефір про корисності. І взагалі я зрозуміла, що треба розповідати про саме цю сторону свого професійного життя. І наразі на найближчих ефірах я розповім про інші засоби, які зараз є на українському, і не тільки на українському ринку, які розроблені саме за моєю участю. Під постом залишу посилання на компанію, яка виробляє ці продукти, ну і, звісно, де про них можна почитати і, відповідно, де їх можна купити. Ось, тому користуйтесь. Всім гарного вечора, не буду нікого затримувати. Пока-пока.